З 1 квітня у багатоповерхівках Решетилівської громади можуть відключити централізоване теплопостачання. Зокрема, у Решетилівці Полтава Теплоенерго обслуговує понад 10 багатоквартирних будинків.
Але якщо для цього будуть певні умови. А саме, середньодобова температура зовнішнього повітря має бути більшою за 8 градусів тепла впродовж 3 днів. Відповідно до температурного режиму і приймають рішення про закінчення опалювального сезону органи місцевого самоврядування.
Чи продовжувати опалювальний період у лікарнях, школах, дитячих садочках та інших соцзакладах вирішуватимуть на місцевому рівні.
Я думаю, що виконком у нас в кінці наступного тижня, і от десь там і буде прийнято, мабуть, рішення про завершення опалювального сезону. Довше. Якщо буде необхідність, будемо продовжувати. Якщо буде холодно, зрозуміло, що для хворих, для дітей будемо продовжувати. Якимсь чином.
Синоптики ж стверджують, що цей березень вищий за кліматичну норму.
Третя декада цьогорічного березня обіцяє бути дуже і дуже теплою, але без температурних рекордів. Опадів до кінця цього тижня та на початку наступного ми не очікуємо. Вітер буде східний з переходом на південний, слабкий, в окремі дні помірний. Ну а температура повітря в нічні години коливатиметься від 0 до 5 градусів тепла, а вдень підвищуватиметься поступово з 8-13 тепла до 10-15 градусів тепла на наступному тижні.
Якщо ж подачу тепла все ж таки припинять достроково, а погода згодом зіпсується, постачальник відновить опалювальний період.